Наступні видання Толкіна це були поеми. В цьому виданні Сігурд, легенда про Сігурда і Гудруна, поеми, які Толкін створив під враженням від скандинавської міфології, переказів про Сігурда, змієборця, який переміг дракона Фафніра, і його кохану, прекрасну Гудрун, і Валькірію Брюнхільд, це такий любовний трикутник скандинавський, нордичний. І Толкін написав ці поеми давнім алітераційним віршем, який, яким колись творили і давньоскандинавські поети, і давньоанглійські, і яким написаний і також і Беовульф, оця давньоанглійська поема, яку я свого часу переклала. І «Падіння Артура» – це також поема, незакінчена поема, написана алітераційним віршем про короля Артура, його вірних і невірних лицарів, і про королеву Гвіневеру. Ось така романтична історія. І треба сказати, що і перекладаючи Беовульфа, і оці алітераційні поеми, я намагалася відтворити якнайточніше цей алітераційний вірш. Власне, ми звикли до римованого вірша, де рядки пов'язує рима, співзвуччя закінчень слів. А германська алітерація – це теж співзвуччя, але не закінчень слів, а початків. Якщо так дуже спрощувати, власне, приголосних, які передують наголошеному голосному. І я намагалася цю алітерацію відтворити, і також навіть дещо своє оригінальне писала алітераційним віршем. Наприклад, ну, всі ви, мабуть, дивилися, колись бачили мультик в дитинстві, коли удава вимірюють у папугах. От, а мій перекладацький шлях можна виміряти в драконах. Як це не дивно, до речі, Толкін ще з дитинства полюбляв драконів. Скажімо, от з легендою про Сігурда він ще познайомився, читаючи казки. Був такий шотландець-етнографіст Ендрю Ленг, і він створив такі дванадцять збірок казок різного кольору. І от у червоній книзі була казка про Сігурда, який переміг дракона Фафніра. І Толкін захопився відтоді північної цієї нордичної міфології і драконами, і навіть казав, що, звичайно, дракон – це небезпека, це дуже небезпечно, але світ, де існують дракони, навіть уявні, він був би багатший і яскравіший, <laughs> ніж той, в якому ми живемо. І тому дракони часом у творах Толкіна з'являються. І мені, як перекладачці, доводилося мати з ними справу. І, скажімо, в «Гобіті» ми бачимо дракона Смога, якого, зрештою, вбиває стрілою з лука один з героїв, лучник на ім'я Бард.
А, отже, Смок у «Гобіті», у легенді про Сігурда дракон Фафнір, відповідно. Ще був дракон в одній із поезій циклу «Пригоди Тома Бомбадила», це вже три дракони. А, і четвертий мій особистий дракон був у Беовульфі, це третій, власне, суперник героя головного цієї героїчної епопеї. А, і, власне, я написала коротенький такий двовірш алітераційним віршем, мовляв, тож я читачу чотири рази словом друкованим дракона убила. І тут бачимо ці алітерації читачу чотири друкованим драконом.
Чотири.
Можемо рухатись далі. І ця книга, яку ви бачите зараз, «Листи Різдвяного діда», власне, Толкін є теж.
Є тільки зараз читають за програмою наші менші читачі, тому вони
А, зараз читають, прекрасно. Дуже, дуже мило і дуже приємно.
не знаходяться, але вже є.
Треба сказати так, що цієї книги Толкін властиво не писав як, як книги. А народилася вона так, її упорядкувала друга дружина Крістофера Толкіна з тих листів, які Толкін колись писав до власних дітей перед кожним Різдвом. Писав від імені Різдвяного діда, оцього персонажа англійського, який дуже нагадує нашого Святого Миколая, який от перед Різдвом, власне, в Різдвяну ніч він розвозить подарунки і всім слухняним діткам в панчохи, які вони вивішують біля каміна, він кидає подаруночок. І Толкін, щоб своїм дітям створити от такий різдвяний казковий настрій, подарувати їм казку справжню, він писав ці листи отаким тремтячим почерком, бо різдвяний дід, він живе на північному полюсі, там холодно, руки в нього тремтять весь час. І він, Толкін, описував в цих листах життя, буття різдвяного діда, те, як він от починається різдвяний сезон, і він дуже зайнятий цими подарунками, йому допомагає великий північний білий ведмідь, такий вайло, бешкетник. Часом він ці подарунки чи то псує, чи то ще щось робить, але загалом найдобріша душа цей білий ведмідь, і ще там і ельфи з'являються, і гобліни. Словом, такі різдвяні всякі пригоди. І Толкін, як талановитий художник, оздоблював ці листи власними і малюночками. Бачимо різдвяного діда, як сам Толкін його бачив і зобразив. І ці листи Толкін часом підмовляв листоношу, щоб він приносив ці листи до будинку, або залишав їх на камінній полиці, і діти знаходили їх там, часом вони були припорошені сніжком. І ось така тривала таке чарівне листування, діти вірили, що справді їм пише різдвяний дід, і самі писали йому листи.
От сини Толкіна, згодом Прісцилла, і замовляли подарунки. Ну, Толкін, як він був викладачем давньоанглійської мови і літератури в Оксфорді, в Оксфордському університеті, ну, не був він надто заможною людиною і не всі мрії своїх дітей міг втілити. Але от за рахунок оцих листів, які він писав, він, звичайно, він зробив своїм дітям незабутні, абсолютно унікальні подарунки, які згодом, я ж кажу, були зібрані і видані як книга, і тепер їх залюбки читають і англійські діти, і діти по всьому світі, де ці листи перекладені. Я свого часу перекладала ці листи також з величезним задоволенням, і там є трохи віршів чудових різдвяних. І можемо рухатись далі. Берен і Лутієн – це одне зі сказань, також які увійшли до Сильмариліона, і Толкін, як перфекціоніст, він створив кілька версій цього сказання, кілька прозових і навіть поетичну версію, таку поему, дуже красиву. Берен і Лутієн – це сказання про кохання смертної людини Берена і ельфійської принцеси Лутієн. І треба сказати, що Толкін бачив у цих персонажах уособлення себе самого і своєї коханої дружини Едіт. А треба сказати, що шлях до шлюбу був непростий у Толкіна і Едіт. Вони обоє були сиротами, і вони ще зустрілися зовсім юними, але опікун Толкіна забороняв їм зустрічатися, щоб Толкін не відволікався від навчання. Крім того, Толкін, його мама була католичкою, тобто батько помер, мати залишилася з двома синами, теж невдовзі померла, і Толкін, відповідно, був католиком, а його обран, обраниця Едіт протестанткою, з протестантської родини. А в тогочасному суспільстві англійському, дуже традиційному, консервативному, це було перепоною до, до шлюбу. І ось лише тоді, коли Толкін досяг повноліття, двадцять одного року, лише тоді він зміг нарешті сам розпоряджатися своїм життям. І тоді він відразу написав Едіт із пропозицією руки і серця. І потім він пішов на фронт, воював, як я вже сказала, і тоді, коли він вже повернувся, через шпиталь пройшов, і лише тоді вони змогли нарешті одружитися, вони створили прекрасну родину. І ось в сказанні про Берена і Лутієн теж йдеться про велике кохання і перешкоди, які стоять перед закоханими. Справа в тому, що Берен людина, він заблукав Забрів оцей ельфійський ліс, оце ельфійське королівство Доріат, і побачив прекрасну Лутієн, яка вона танцює на лісовій галявині, і закохався в неї. А однак батько Лутієн, ельфійський король Тінгол, він був проти цього шлюбу, і він, щоб прямо не відмовити Берену, він йому дав завдання фактично нездійсненне. Нездійсненне полягало це завдання в тому, щоб дістати Сильмарил, а ми знаємо, що таке Сильмарил, цей магічний самоцвіт із корони темного володаря Моргота. І, власне, Моргот вкрав цей самоцвіт і собі вправив корону як оздобу. І, звичайно, що це було практично завданням нездійсненним, треба було проникнути у темне оце царство, королівство, Ангбанд, і якимось чином цей самоцвіт здобути з корони темного володаря. Але попри нездійсненність цього завдання, Берен таки вирушив у путь. А Лутієн, її батько, ув'язнив, ну, як ув'язнив, так, як може люблячий батько ув'язнити свою доньку. Він велів збудувати у гіллі величезного бука хатинку, таку дуже милу хатинку, і там, щоб Лутієн оселилася, і щоб все, що їй було потрібно, їй постачали просто по драбинці, туди носили і страви, і там все, що їй потрібно. І Лутієн, знаючи, що її коханий вирушив у цю небезпечну подорож, вона втекла. Вона втекла, бо як ельфійка вона володіла чарами, і вона зрізала своє прекрасне темне волосся і з нього зіткала такий плащ, який зробив її невидимою, незримою. І так вона, попри варту, яка її охороняла, вона спустилася невидима цією драбинкою і рушила услід за Береном. І вони вже вдвох дісталися до Ангбанду, і можна з цієї книги Берен і Лутієн довідатися про те, чи вдалося їм здобути Сильмарил з корони Моргота. І, власне, перекладаючи цю чудову історію, я також надихнулася і написала поезію з епіграфом із поеми, поеми про Берена і Лутієн. О Лутієн, о Лутієн, з усіх красунь, усіх племен, ти найпрекрасніша, ельфійко, як вірно любиш ти і стійко. І ось така поезія.
Коли підбирається з півночі тінь до вільних країв і шляхетних твердинь, а слідом за тінню бурхає вогонь від їхніх північних лихих прикордонь, коли звідусіль тільки й чути війна і музика битви гуркоче страшна, тоді найсвітліші до зброї стають, обравши без роздуму воїнську путь. І кожен без роздуму те залиша, до чого його прикипіла душа. І хтось покидає родючий свій лан, де збіжжя викопував родом з селян, а хтось покидає улюблений сад, де стільки під кожним листочком відрад, а хтось покидає своє ремесло, що стільки утіхи йому принесло, ковадло і молот, зубила й різці, щоб міцно тримати меча у руці. А хтось покидає принаднощі книг, що жити без них він ще вчора не міг, і мудрість високу ельфійських письмен, а хтось покидає свою Лутієн. Дай Боже, щоб кожен вернувся назад до книг у майстерню, на поле чи в сад, але найніжніші слова молитов за тих, хто покинув найвищу любов, за тих, хто покинув свою Лутієн, в якої багато, багато імен.